А. Літера А. Цікаво. Г, Г, Г? Ні, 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 це С. Са. П, пса. Пса, що тут робить пса? Ух ти, це ж ІПСА! Андрійовичу, а що відбувається?
Ех, Уласику, це студенти-куратори готуються до свята першокурсника. Інститут прикладного системного аналізу завжди відрізнявся своєю привітністю до першокурсників. Саме тому було введено кураторів-студентів, котрі допомагають першокурсникам освоїтися на новому місці. Лише подивись, як старанно вони готуються до свята першокурсника.
А зараз ми завітаємо до кімнати студради, де зараз в розпалі підготовка до свята першокурсника. Привіт. Привіт. Як тебе звати? Женя. Привіт, Женя. Ти радий, що став куратором?
Конечно, это такая честь быть куратором в таком замечательном.
Міша, тепер чесно. Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Наталя.
Привіт, Наталя.
Привіт.
Наталя, ти рада, що стала куратором?
Так.
Кураторшею. Куратор. Ти рада?
Так.
Вона рада.
Декілька відповідей на мої запитання. І говори у мікрофон. По якому принципу їх вибирають?
Зараз ми знаходимося біля входу в 13 та 14 корпус. Через 2 години тут збереться ціла армія системних аналітиків.
Привіт!
Привіт.
В тебе є вільна хвилинка?
А, ні.
Чому?
Я спішу.
Куди?
По дошці, так багато студентів, вони просто в мене в серце крається, їх так багато, а потім стане все менше, менше. Шкода, але буде прикольно. Багато місця, свіже повітрячко. Викладачі такі будуть сходити задоволені.
Добрий день!
Добрый день.
Як вас звуть?
Яна Александровна.
Приємно познайомитись. Ваша дитина вчиться на ІПСА?
Поступила, да.
Ви не боїтесь, що вона буде приїжджати додому і говорити якісь дивні слова?
Ну, будем готовы к этому.
Готуйтеся, там багато їх буде.
Випадково знову буду покурити свою сигаретку. Але зараз. О, давайте 30 секунд якраз в мене є. Давайте, задавайте нові питання. Я хочу щось розповісти. Давайте, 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 давайте.
Вибачте, ви багато балакаєте.
Ти мандражируєш?
Я мандражирую регулярно.
Як вам ваша група?
Все замечательно, только они мало кричат. Им побольше.
Кричите! В любій групі потрібна чоловіча рука. Отож, нема нічого приємніше, чим дивитись на юних першокурсників, які готуються до свого майбутнього в Інституті прикладного системного аналізу. Однак саме головне, щоб вони розуміли, на що вони йдуть.
Сила, розум і краса – це студенти із ІПСА. Пусть умолкнет всякий критик, я системний аналітик. Ці та інші лозунги кричали іпсашники, прямуючи на площу знань, де їх чекала урочиста лінійка. Далі їх чекала зустріч зі студрадою та представниками деканату, а також майбутніми викладачами. Тут їх вводили в курс справи, а також видали заліковки і перший випуск іпсухи.
Стоп. А що було далі?
А далі було те, що завжди йде після офіційного святкування. Неофіційне святкування.
Нормально! ИПСА! ИПСА! Сабр, сабр, ММСА! ИПСА! ИПСА! Сабр, сабр, ММСА!
Не стоит прогибаться под изменчивый мир, пусть лучше он прогнется под нас.
А що було далі?
А далі ще буде.